Можливо, ви хочете підточити ножа, пробували болгаркою, але болгаркою не виходить, тому що там великі оберти і можна спалити ножа. Тому пропоную спробувати тим, хто може має стрічкову шліфмашинку, це зробити на шліфмашинці. Це робиться не тяжко, включаєш шліфмашинку і так. І так, ніж готовий. Якщо є брусочки, можна їх підправити і все. Чому шліфмашина? Шліфмашина має широку площину і має регулятор швидкості, що значно облегчає заточку ножа, не палючи його крайню кромку. Тому що коли ми палимо крайню кромку, нож, метал відпускається і ніж губить свою властивість, прочність. Ну, кому відео було корисно, буду вдячний.